Ми вже прийшли під стінку. Ось Чорна Лапка наша вже чекала. І ця тройка. І ці на підході. І треба голубам трошки кинути, щоб дали поїсти котикам. Ось бабушки Алевтини прийшов. Зараз голубам купила крупу перлову. Вона поки по акції по десять гривень. Голуби будуть вечеряти і котики повечеряють. А ми йдемо далі.